Цікаві факти про палац Пена в Сінтра, Португалія. Палац Пена – один із найкращих прикладів романтичної архітектури у світі, збудований у 19 столітті за наказом короля Фердинанда II. Яскраві кольори – жовтий, червоний і синій – символізують різні архітектурні стилі, зокрема мавританський, готичний та ренесансу. До того, як стати королівським палацом, ця територія була місцем монастиря, який сильно постраждав під час землетрусу 1755 року. Палац був побудований на найвищій точці пагорбів Сінтри, звідки відкриваються неймовірні панорами та навколишні ліси, гори та океан. Фердинанд II особисто брав участь у створенні дизайну палацу, додаючи екстравагантні елементи, як от міфічні статуї, готичні башти та витончені арки. Територія навколо палацу – це величезний парк із екзотичними рослинами з усього світу, від папоротей з Австралії до секвої з Каліфорнії. Це один із найбільш відвідуваних палаців у Португалії та справжній символ Сінтри. Палац Пена є однією з головних туристичних визначних пам'яток Португалії, тому великі черги тут – це звична справа, особливо в високий сезон, весна чи літо та вихідні. Черги можуть бути як до входу на територію палацу, так і всередині, щоб потрапити в самі приміщення. Очікування може займати десь до години, особливо в обідній час. Тому варто це врахувати. Придбати квитки заздалегідь на офіційному сайті палацу – це найзручніший спосіб. Там ви можете обрати час входу. Але потрібно бути готовим до того, що черги все одно будуть. Якщо ви хочете відвідати інші пам'ятки, такі як Мавританський замок чи парк Монсеррат, які знаходяться поруч, комбіновані квитки дозволять зекономити час і гроші. Загалом після 15 години черги зазвичай зменшуються, адже більшість туристів залишають Сінтру до цього часу, щоб повернутися до Лісабону. Також варто врахувати, що на території палацу та в його околицях паркувальних місць дуже мало, особливо в сезон. Через велику кількість туристів знайти місце для авто може бути майже неможливо. Тому найкращий варіант добратися – це викликати таксі з центру Сінтри або з Лісабону. Таксі доставить вас до входу, і ви не будете турбуватися про парковку чи складні під'їзди. Вартість таксі з центру Сінтри зазвичай невисока, особливо якщо ви подорожуєте компанією. Також є туристичний автобус номер 434, який відправляється від вокзалу Сінтри та зупиняється біля входу до палацу. Якщо ж ви любите прогулянки та природу, можна піднятися до палацу пішки. Прогулянка через парк займе близько 40-60 хвилин, але відкриє вам чудові краєвиди.
Мені цей палац сподобався ще тоді, коли я вперше побачила його на картинці і зразу подумала: хочу туди. Це неймовірне місце, яке точно варте уваги. Вражає не лише сам палац, але й величезна територія навколо нього. Чудовий парк з мальовничими стежками створює атмосферу казки, і там можна гуляти цілий день. Але, звісно ж, пам'ятайте, що потрібно зручне взуття. На жаль, я не встигла відвідати Мавританський замок чи парк Монсеррат, але якщо у вас буде час, обов'язково варто це зробити. Ці місця точно доповнять вашу подорож до Сінтри, подаруючи більше вражень. Дякую за увагу! Діліться своїми враженнями, якщо вже були в цьому чарівному місці, або пишіть, якщо мрієте його відвідати. Буде цікаво дізнатися, як ви плануєте свою подорож, чи що вас найбільше вразило. Цікаві.